Шашлика розпочався і у нас. Купили вчора в магазині м'ясце у Шполі. Ми завжди там купуємо шашлик, вони там вже його маринують. Є різні маринади, якісь у них, вони говорять, італьянські, вони відрами їх замовляють. Коротше, я все запитую, чи можна в них купити маринад, але вони його так говорять, що не продають, а це ж маринують шашлик і каже, зараз світло відключають, то, каже, дуже багато таких полуфабрикатів, якби на, на мангал люди беруть постійно, і каже, тільки так і продаємо. Каже, ну, якби трохи купляють там просто м'ясо. До речі, м'ясо там по сто сімдесят гривень, а якби так по двісті говорять скрізь, то, ну, якби там хороші ціни, і, а шашлик двісті п'ятдесят гривень за кілограм, і, ну, вже ж маринований, поняли ж? А вона потім сказала, через час буде по двісті десять. Ну, чого так вже ми не уточнювали, ну, ми не, не чекали його, тому що за час ми вже були вдома. Коротше, от такі діла, тому хто в Шполі, рекомендуємо це м'ясце, дуже, дуже шикарний магазин. А зараз будемо вчитися нанизувати, тому що будуть мені мастер-клас показувати, як же ж правильно потрібно нанизати шашличок, щоб його перевертати і він не падав. Дивіться в наступному відео, тому що в цьому не в, в цей... Не, не вміщу. І бажаєте замовити мої рослинки, а також різноманітні квіточки на опт і поштучно, і ікра червона, чорна і щуки в наявності щодня. Це аквакультура, риба вирощується в басейні. Хто не знає, дивіться мої відео або читайте в гуглі, що таке аквакультура. І напишіть, чи знаєте ви, що таке аквакультура.